Привіт, малюк! Вітаємо тебе в родині добрих казок в гостинах у Даруся. Підпишись на канал, щоб не загубити нас. А також не забудь поставити дзвіночок та вподобайку. Пиши коментарі для спілкування з новими друзями. Рукавичка. Ішов дід лісом, а за ним біг собачка. Та й загубив дід рукавичку. От біжить мишка, улізла в ту рукавичку та й каже.
Тут я буду жити. Пі-пі-пі.
Коли це жаба скаче, та й питає.
А хто хто в цій рукавичці?
Миска скриподушка, а ти хто?
Жабка скрекотушка, пусти мене.
Іди.
Ото вже їх двоє. От біжить зайчик, прибіг до рукавички та й питає.
А хто хто це рукавичці? Миска скриподушка.
Жабка скрекотушка, а ти хто?
А я зайчик побігайчик. Пустіть мене.
Іди.
От уже їх троє. Коли це біжить лисичка, та й до рукавички. А хто хто в цій рукавичці?
Миска скриподушка.
Жабка скрекотушка.
Зайчик побігайчик.
А я лисичка-сестричка. Пустіть і мене.
Та йди.
Ото вже їх четверо сидить. Аж суне вовчик, та й собі до рукавички. Питається.
А хто хто в цій рукавичці живе?
Миска скриподушка.
Жабка скрекотушка.
Зайчик побігайчик.
Лисичка-сестричка, а ти хто?
То я вовчик братик, пустіть і мене.
Та ж зайди.
У ліс і той. Уже їх і п'ятеро. Де не взявся, біжить кабан.
Хро-хро-хро. А хто хто в цій рукавичці?
Миска скриподушка.
Жабка скрекотушка.
Зайчик побігайчик.
Лисичка-сестричка.
Вовчик братик, а ти хто?
Хро-хро-хро. А я кабан іклан, пустіть і мене.
Оце лихо. Хто не набреде, та всі в рукавичку. Куди ж ти тут улізеш?
Та вже влізу, пустіть.
Та що з тобою робити? Іди.
Уліз і той. Уже їх шестеро. Уже так їм тісно, що й нікуди. Коли це тріщить кущами, вилазить ведмідь. Та й собі до рукавички реве й питається.
А хто тут хто в цій рукавичці?
Миска скриподушка.
Жабка скрекотушка.
Зайчик побігайчик.
Лисичка сестричка.
Вовчик братик.
Кабан іклан, а ти хто? Гу-гу-гу, як вас багато, а я ведмідь набрідь, пустіть і мене.
Де ми тебе пустимо, коли й так тісно?
Та якось будемо.
Та зайди, тільки з краєчку.
У ліс і той. Семеро стало. Та так вже тісно, що рукавичка ось-ось розірветься. Коли це дід огледівся, нема рукавички. Він тоді назад шукати її. А собачка попереду побіг. Біг, біг, бачить, лежить рукавичка, та й ворушиться. Собачка тоді.
Гав-гав-гав.
Звірі як злякаються, як вирвуться з рукавички, так усі й порозбігалися лісом. Прийшов дід та й забрав рукавичку.